Береш підручник з англійської мови за перший клас і біжиш 15 кілометрів до лісу. Сьогодні в нас з тобою наш другий чемпіонат з англійської мови, в якому ти приймаєш участь! Є! Їх борода не прийде завтра на роботу. Це жахливо. Тобі є над чим подумати. А тепер настав час починати. Поїхали! Привіт! Привіт, друзі! Hunters! Ну що, як воно? How are you doing there? Нарешті ти знову бачиш мене, Баліна Олега, на каналі PryvitChanel. І сьогодні нас з тобою наш другий чемпіонат з англійської мови, в якому ти приймаєш участь! Є! Так, наше контрольне полювання. Нагадую тобі, що під час цього чемпіонату ми просто будемо згадувати правила, які ти вивчив до цього, тобто звірів, які ти вже полював в англійській граматиці. Якщо ти їх не пам'ятаєш, то можеш передивитися ці відео наново і переходити до цього чемпіонату. Тож, я зараз тобі нагадаю, як він відбувається. Спочатку ти побачиш на екрані речення. Речення на англійській мові, в яке треба просто буде вставити чи обрати правильний варіант. Якщо ти правильно обрав варіант, тоді ти забив гол. Якщо ні, то ти його пропустив. Якщо ти забив більше голів, ніж пропустив, то ти виграв і став чемпіоном з англійської мови. А якщо ні, ну що я можу сказати? Тоді береш підручник з англійської мови за перший клас і біжиш 15 кілометрів до лісу і повертаєшся назад. Та я жартую, I'm kidding you. Ні. Тоді ти просто можеш ще раз передивитися ті правила і знову спробувати виграти цей чемпіонат. Правильні відповіді треба писати чи тут в YouTube коментарях, чи мені в Instagram, TikTok. Я нагадую тобі, що перевіряти буду тільки ті відповіді, точніше тих людей, хто підписався на мене і там, і тут, тобто і в YouTube, і в Instagram, і в TikTok. І хто є активним користувачем, тобто ти ставиш лайки, залишаєш коментарі. Це важливо для того, щоб контент працював, щоб нас ставало дедалі більше і більше мисливців на граматику англійської мови. А тепер настав час починати. Поїхали! Перше речення. Ти бачив вчора великі жовті вуха? Will, did, dad, did you see big yellow ears yesterday? Друге речення. Ця мавпа не їсть твій чудовий брудний суп кожен понеділок. This monkey, і тут ти маєш обрати don't, doesn't. Курка doesn't, didn't eat your wonderful dirty soup every Monday. Третє речення. А що ви робите цього тижня в тому темному лісі? What are you doing? We is do, does you doing, who in that dark forest this week? Четверте речення. Зараз ми полюємо на правила англійської мови. We don't hunt, isn't hunted, are hunting, hunting for English rules.
П'яте речення. Вона не зрозуміла вчора його щасливу білу акулу. She didn't want my mommy didn't understand his happy white shark yesterday. Шосте речення. І що вона зробила? And what don't not did beep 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 she do? Сьоме речення. She swam, did swim, was swimming, swimming was in the sea when the shark went, want, wants, go, went to the restaurant. І я забув його прочитати на українській. Вона плавала в морі, коли акула пішла в ресторан. Восьме речення. Чи їх борода прийде завтра на роботу? Did, does, zizi zuzu, will, will, will their beard come to work tomorrow? Дев'яте речення. Їх борода не прийде завтра на роботу, бо вона взагалі не ходить на роботу. Their beard will not, not, will, not will not, because it not will, not will, aren't, хочу спати, doesn't go to work at all. Десяте речення. Наприклад, їх борода дивилася той фільм про твої вуса 20 годин. For example, their beard did watching, watching, was watching. Скільки ще можна? That movie about your mustache чи mustache for 20 hours. 11. Тож виходить, що їх борода не працювала 20 годин. As a result, their beard not worked, didn't work, didn't work, wasn't work, wasn't working for 20 hours. І 12. Це жахливо. This was, is was, was is, does, do is terrible. Це все. Це кінець чемпіонату, друже. Що ти ще не втомився? Тобі є над чим подумати. Можеш це відео ще раз переглянути і ще раз. Відмічай правильні варіанти і не забудь, пиши мені їх. Але треба підписатися в TikTok, Instagram, в Ютубі і бути активним, ставити лайки для того, щоб я перевіряв правильні відповіді. Правильні відповіді буду писати особисто. Це все, champ. Я сподіваюся, що ти виграв, бо ти вже дуже важко працюєш і давно ми разом співпрацюємо весь цей час. На сьогодні це кінець. Тримай вухо догори і чекаю тебе вже наступного разу, бо ми починаємо нові правила полювати на нових звірів англійської граматики. Давай, па-па! Як знайти собі доброго, гарного, класного репетитора? А ким має бути репетитор? Native speaker? Чи, може, вітчизняний репетитор? А яка ціна гарного викладача? Кожен з них постійно тобі каже, що він тобі допоможе. Кожен.